Louis Vuitton. Чи могла я колись мріяти, що я буду це розпаковувати? Я була звичайною домогосподаркою з трьома дітьми, а шоурум я відкрила всього п'ять років тому. Це чек у фірмовій карточці. Не буду вам говорити суму, вона космічна. Я купила його за повну вартість в фірмовому домі Louis Vuitton. І ви подивіться на це космічне пакування. сто п'ятдесят коробочок. Я обрала хіт Симфонія, навіть коробка з фірмовим логотипом. Ми його лише вчора почали на розпив, і вже, бачите, лишилось пів флакону. А їхні кришки, ну це просто космічний витвір мистецтва.